А хто це, Осетер? Угу.
Нічого себе, як мене впізнали?
Дивно.
Побачили, що красавчики такі, та це 100% осетр.
По голосу тебе впізнала.
Ні, що ти розказуєш? Просто побачив нереального красавчика і зрозумів все. Все зразу зрозуміло. Я визву зонку. Ой, не зонку, боже, язик заплітається. Парашут.
Твій парашут? А що, зона далеко?
Так.
А, зона далеко.
10 секунд, бустайся. Чи в тебе сумка ця файна?
Ну, є ще половинка.
Ага, що ви раки, давайте, пока. Все, пікіруємо. Все, по сапсан. О, там тачка вже, там тачка вже. Отбой, отбой, отбой. Давай сюди. Я зараз буду падати цьому на голову його вбивати, оцей, що тапає.
А де він тапає?
Прямо переді мною.
А, бачу. Тут дроп лутаний. А, бачу ще одного.
Супер. Що, не дропні чи не дропні?
Ну, не знаю. Дивись.
Я пішов дроп дивись. Він так схований тут.
Дроп лутаний. Вряд ли би.
О, по 90 масхалат!
Отам, отам, отам чел. Ой-ой-ой.
Наталі, Наталі, спустись. Або сиди там. Все, я золота по 90 масхалат, я довольний.
Там якийсь китаєць. О, один уже отут. Я тебе бачу, алло. Ой. Вони ж мене будуть бачити. А ні, може і ні.
Не повинні.
М? Там є. Ой. Ти ба.
Ти ба. Так можна було?
О. Алло, алло.
Ага. Ти де?
Прикинь, мене задержка сети. І все, я вже на землі.
<laughs> Вебки нема.
Вона сама появиться.
Я тобі треба, певно, заново її запустити.
Потужненько. Я навіть нічого не робив. Тут якась хороша позиція, до тебе хочу.
<laughs>
Ти так багато бачиш, стріляєш всіх.
Зізнавайтесь, всі прийшли, щоб подивитись на осетра. Це вже десь я на... Ладно. Мовчу.
Будь ласка, милуйтеся.
<laughs> О!
А, нокнули ззаді, походу, нокнули жовту мітку. Вони нокають жовту, жовту нокають. Де вони тут ще бачать? О. О, що? Все, все, вони не в зоні.
Оце гарно шляпа злетіла. Було красиво.
Так, нам почали всіх закрити. В них один нок. Ти десь сиди тут, ти сидиш. Ось як не їде. Ти сиди там, я тут буду. Енергетик котиться, вони в туалеті. Що в мене? У мене тільки хаєшки. Коли піде зона, я буду їм кидати хає. На хід ноги.
Забрали цей. У! Що за таймінг, алло? А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Які хає, ви що?
Що таке?
Хаєшки кидають! А, смок.
Ні, поки смоки, хаєшки.
Тут можна вилізти на цей камінь?
Паркур, паркур задій, ти залізеш.
О, спасибо.
Кашкою перебіжить.
Перебігаю. Перебігаю в лівий перебіг. Десь тут уже. Дуже близько. Хилюсь. Він же не бачу.
Тобі не можна тут стояти. Біжи крути взад. Угу. Я пограю ближче.
Він тут за цим. За дропом.
Один мене за камнем.
Він дроп в зоні.
Найди для себе зону.
Я все. Хорош. Прийшов твій зв'язний час. <laughs>
Ой. Нормально. Добротно. Файно, файно! Який там вже четвертий?
Там. Хороша катка.